Планується звести металевий обшитий профлістом технічне невеличке приміщення. Чи можна замість плівки примінити Е П П С від конденсату і щоб не так жарко було влітку? Дякую. А я не знаю, що ви маєте на увазі замість плівки. Чесно кажучи, от, як це замість плівки може бути Е П П С? Тому, вибачайте, якесь трошки, Константин, некоректне питаннячко. Ну, зголосіться. Значить, коли у нас з вами ну, металевий споруда, і вона дійсно влітку може дуже сильно перегріватися, тут палка о двох концах. Чому? Тому що у екструдованому пінополістиролу в технологічних картах написано, що його можна використовувати лише до сімдесяти градусів. Ось і виходить, що якщо метал буде розігріватися до сімдесяти градусів, то у П П С буде починатися доволі сильна деструкція. Тому якщо ви будете звертати увагу на сендвіч-панелі, все ж таки частіше їх роблять з мінеральної вати і пір. Тому що пір витримує до ста десяти — ста двадцяти градусів, ну а минвата взагалі вважається ен ге. Тому Е П П С, я думаю, що це не найкращий варіант, от, але якщо у вас, наприклад, споруда десь в лісі, в затінку, де немає прямого потрапляння сонечка, да, ну тоді так, це, я думаю, можливо. Ну або робити якийсь повітряний вентильований прошарок, тобто, щоб Е П П С не прилягала щільно до профліста, а був там якийсь прошарок вентиляційний, тобто на якісь рейки фіксувати і так далі. Це, до речі, теж допомагає від перегріву, тому що якщо ви, ну хоча у нас по нормативу не можна робити вентиляційний прошарок, ну коли є вентиляційний прошарок, не можна Е П П С, бо він Г два, Г три горить. Тому так не можна. Погана порада. Або між Е П П С і вентиляційним прошарком, ну, якась плита Ц С П повинна бути, щось таке негорюче. От, ну, я думаю, що це не найкращий вибір Е П П С на профліст. А тим паче, якщо ви десь там в южному регіоні України, да, там Крим, Одеса, ну, Одеська область, то там взагалі метал може дуже сильно розігріватися на південній стороні. Я би не використовував.